Доброго ранку.
Доброго ранку.
Звідки ви їдете куди?
Вам дуже цікаво.
Дуже.
А для чого це вам? Для чого воно вам?
Питаю.
А для чого вам документи?
Прошу.
Для чого мої документи?
Згідно правил дорожнього руху, водій зобов'язаний. Тим більше згідно закону України про дорожній рух і автомобільний транспорт. Я не буду з вами що пов'язувати, що до чого. Так.
Так, якщо ви так все знаєте, ви мали би підійти до мене і мені сказати причину моєї зупинки.
Прошу.
А яка причина зупинки?
Зараз немає причини зупинки. Йде операція автобус, йде операція автомобіль.
В смислі, не, в смислі немає причин зупинки.
Перепрошую.
В законі, в законі України про міліцію прописані дванадцять причин зупинки.
Прошу? Немає. Вже відмінені.
Як немає?
На даний момент відмінені.
А коли, коли їх відмінили?
Почекайте, почитайте.
А ким відмінені?
А?
Можна, ким відмінені, можна знати?
Верховної Ради України.
Верховною Радою? А яким наказом номером, якщо можна?
Ну я не пам'ятаю.
Ну ви мусите знати.
Пане, ну що, будемо все сварили?
Ні, ми не сваримося, ми просто бесідуємо, мені не...
Ну та що то? Я розумію, людина прийшла, показала документи, не затримує вас, ви мене не затримуєте.
Ні, як так ви розумієте? Прийшла, показала документи. Має бути законна причина зупинки.
Є закон України, в першу чергу, який не відмінявся.
В дві тисячі...
Розумієте?
Який?
Закон України про автомобільний транспорт і закон України про дорожній рух, який не відмінявся і в якому змін про зупинку не вказано.
І закон України про міліцію.
А то, що ви говорите, що є дванадцять причин зупинки, вони вже є відмінені.
Ну так скажіть, ким відмінені і який номер наказу?
З липня місяця Верховною Радою. Я вам ще раз поясню. Я не пам'ятаю, я того не зобов'язаний пам'ятати. Хочете, будь ласка, підійдіть в інтернет і подивіться, якщо необхідно знати.
А ви... Ви знаєте про наказ президента України?
Який?
Доручення президента України, яке він видав у дві тисячі одинадцятому році?
А зараз який рік, шановний?
Про... Яка різниця? Він... Це доручення не скасовано.
Скасовано.
Ні. Якщо скасовано...
Ну, як ви не знаєте, шановний.
Якщо... Будь ласка, скажіть, яким наказом?
Що?
Скасовано.
Що скасовано?
Ким, ким скасовано? Доручення президента України. Про заборону безпричинної зупинки. Я можу, маю біля себе, можу вам його зачитати.
Будь ласка.
Ну ви його маєте знати.
Будь ласка, зачитайте мені.
Зачитати його вам?
Зачитати.
Нема питань.
Будь ласка. Я хочу почитати.
Але, але тоді, але тоді ви мені покажете своє посвідчення.
Послухати, що ви мені зачитаєте. Питань немає, я посвідчення в будь-який час покажу. Але на вимогу працівника даі водій зобов'язаний.
На законну вимогу.
На законну вимогу. Я прийшов до вас з законною вимогою. Я не прийшов до вас до хати, ви є учасник дорожнього руху. Де ви зобов'язані, будь ласка. І типу вже то все, вже трошки вже багато повідміняли. Почитайте в інтернеті, почитайте, будь ласка.
Повідміняли? Ніхто нічого не, по... не відмінював.
Та ви що? Почитайте, будь ласка. Якщо не знаєте.
Відповідно до вимог доручення Президента України від нуль першого нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого року доручається голові М В С України забезпечення, забезпечити проведення роз'яснювальної роботи серед працівників підрозділів міліції щодо застосування закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України.
Я ж вам поясню.
Далі. Е, права працівників підрозділів міліції зупиняти транспортні засоби лише у випадках, передбачених цим законом, з обов'язковим, підкреслюю, з обов'язковим повідомленням водія про причину зупинки транспортного засобу, суть вчиненого правопорушення.
Я вам пояснюю, йде операція. Я вам ще можу пояснити, йде операція автобус, йде операція.
Я щ-, я щось порушив?
Я вам ще раз пояснюю. Йде операція автобус, йде операція автомобіль.
В мене не автобус. Що значить операція автомобіль?
Є, де на даний момент по території України проходять дві операції. Якщо ви не знаєте, то візьміть, почитайте, будь ласка.
Де ті операції опубліковані?
Почитайте, є всюди публікації. По двадцять восьме число йде автомобіль, той, е, по двадцять восьме число автобус, листопада по п'яте грудня на даний момент проводиться операція автомобіль.
Всюди це де? Добре, тоді е,
І на даний момент ще плюс до того йде нічне місто, якщо ви хочете знати. Під час операції нічне місто, яке затверджено генералом нашим,
я, я вам тепер розкажу, як то воно правильно мало бути. Ви мали мене зупинити.
я до вас підійшов, представився.
Ви мали підійти, представитись і
Так. Надати документи. Я прийшов вас запитав, будь ласка, куди ви їдете, що до чого?
не надати документи.
Ви так.
Ви мали повідомити суть, причину зупинки. Ви мали підійти, представитись, відрекомендувати, сказати: шановний водій, в нас проводиться така...
А я вам що зробив? Пане водій, що я зробив, скажіть, будь ласка.
Ви зразу сказали, куди ви їдете, звідки ви їдете, ваші документи.
То що, чекайте, вас що, образило, куди я вас запитав, куди я ви їдете?
Мене просто не влаштовує те, що мене серед ночі зупиняють вже десятий раз. Просто так, розумієте?
Просто так. Бачите, що є кожний пусти.
Я додому можу, я додому можу їхати так двоє суток.
Так до вас. Ви розумієте, ви самі накалюєте обстановку. Коли до вас нормально говорять, до вас підійшли і запиталися, далеко їдете, що до чого.
Я не накалюю обстановку.
Ви, вам так інтересно знати.
Я не хочу, щоб до мене просто так...
Да, питань немає, я вас запитав по-людськи, кажу, так інтересно знати.
зу- Я не хочу, розумієте? Я не хочу, щоб мене просто так зупиняли.
Є причина для того. Я не зобов'язаний вам причини всякі доповідати.
Ви зобов'язані мені повідомити причину зупинки.
Є для мене керівництво, в мене є керівництво, а причину зупинки я вам по цей повідомив.
Будь ласка, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Будь ласка, покажіть мені посвідчення, своє посвідчення. Я вам своє покажу. Посвідчення водія, технічний паспорт.
Номер значка А В нуль п'ять нуль п'ять.
нуль п'ять нуль п'ять. Тепер, будь ласка, покажіть своє посвідчення водія. Будь ласка.
Си-, Сисак Микола Дмитрович перебуває на посаді старшого Державтоінспекції даі двадцять сьоме десяте п'ятнадцяте.
Сисан Микола Дмитрович.
А до якого даі?
Миколаївське відділення даі, туди вказується. Тепер, будь ласка, ваше посвідчення водія і, будь ласка, технічний паспорт.
Сисак Микола.
Дмитрович.
Между нами вечная стена, не упадет она. Мы выпили до дна свою печаль. Между нами вечная стена,
А яка тут адреса, скажіть мені, будь ласка, де ми зараз знаходимося?
Автодорога Київ-Чоп, Тростянецький трикутник два.
не жаль. Между нами вечная стена.
Київ-Чоп, далі.
Тростянецький трикутник два. Будь ласка, ви записуйте, дайте мені посвідчення водія, щоб я вас довше не затримав. Показати. Посвідчення водія, цей. Технічний паспорт.
Я не бачу законної причини.
Пане водій, я до вас нормально звертаюся. Будь ласка. Я, ви мої дані маєте, тепер я хочу вас, ваші дані бачити.
Я ваші дані маю, на вас буде подана вашому керівництву заява.
Добре, питань немає. Але, будь ласка, я з ким я розмовляю, я навіть не знаю, з ким я розмовляю, хто ви є такий.
Мене звати Віталій Володимирович.
Дуже приємно. Віталій Володимирович, будь ласка, посвідчення водія відповідної категорії, технічний паспорт, протокол відповідності і страхівку, будь ласка. Прошу пред'явити. Згідно правил дорожнього руху. На вимогу.